Виручає на ура, просушує, дружина задоволена, користується буквально кожен день, тому що погода зараз відповідна. А попереду ще й весна, тому це також залишимо собі. А, буде в нагоді, це плюсик, це завжди клас. Так, така, така, такий конверт, така посилка. Давайте перейдемо далі. А, ціну ви побачили. А ми дивимося, що у нас в наступній посилці. Так. Все, все, все. Так, ключі. Багатогранні ключі. О, цілий набір. Да? Просто набір ключів. Гривень сто, я думаю, точно буде коштувати, тому для нас це гарна знахідка, це сто відсотків профітний варіант. І таке мені подобається. Так, ідемо далі. Так, у нас тут годинник. Давно, до речі, нам годинники не попадалися. Я це тільки що прямо аж прострілило. Так, годинник, скоріш за все, без батарейки. І потрібно буде поставити просто батарейку. Ось так він виглядає. Звичайний, простенький, е- сучасний. Написано що кварц, тому так, я думаю, просто замінити батарейку. А, подождіть. Да, він був виключений, це я ось включив. І нічого не змінилось, тому я думаю, що потрібно поставити батарейку, а можливо вони не працюють. Ну, в будь-якому випадку, годинник є. Я думаю, за годинник гривень п'ятдесят, ну, навіть як стильовий дизайн можна залишити, чому б і ні. Так, це нам вже не потрібно, викидаємо і переходимо далі до наступної посилочки. Так, щось я вже порвав, порі... Прикиньте, ще один годинник. Порвав, порізав, але порвав, порізав тільки пакетик. Так, тут та ж сама історія. Зацініть. Прикол. Ну це вже колекція прям. Да, вони, мабуть, всі без батарейок ідуть чи щось таке. А, би я ще шарив, як його то відкрити, подивитись. Ну, коротше. Ще плюс одні, ще плюс п'ятдесят гривень. Так, пакетик я викидаю в сторону, це я залишаю. Так, це з-під нього пакетик. І пропоную відкрити наступний. Щось торохтить. Так.